Зацеп, по большому счету, если его подрегулировать, взять вот здесь вот регулировать, подогнать, получается, то зацеп у него есть. То есть я могу взять свободно сумочку, могу взять что-нибудь, можно подержать отверточку.
Микола втратив руку, коли різав дерево у себе в майстерні. Експериментальний протез кисті йому подарувала Всесвітня організація здоров'я. Волонтери роздрукували його на 3D-принтері. І хоча протез виготовлений не спеціально для нього, Микола вже оцінив його переваги.
Самое главное, чем она отличается, она недорогая. То есть она абсолютно недорогая. Она по карману мне купить на одну пенсию. Понимаете, это уже. То есть мне не надо отлаживать и бегать, кого-то просить, унижаться, перезанимать или брать кредит. Во-вторых, она простая.
Вартість такого 3D-протеза приблизно $100. На відміну від традиційного, він може відновити рухову активність відразу ж після ампутації. Віктор – один із ентузіастів, який займається 3D-технологіями. Перший протез із кольорового пластику роздрукував для бійця, який втратив дві кисті рук.
Тяговий протез звичайний, тобто.
Ага. Тобто звичайні ниточки, так?
Да. Звичайні, ну це не нитки, а да, спеціальна міцна струна, яка натягує, от, виконується ця функція.
Ниточки? А, ну, спеціальні, так. Угу.
Тобто людина одягає його собі і там згинає в лікті, і там може взяти стакан.
Угу.
Ну,
Зараз боєць лікується за кордоном, а в майстерні Віктора постійні творчі пошуки, як роздрукувати протез, який зможе повністю замінити руку.
протез, щоб він виглядав дійсно як рука людини. В подальшому, можливо, вже і міопротез, тобто використовуючи датчики і сховавши сюди всі необхідні мотори, які будуть керувати приводами.
Угу. Угу. Угу.
Ось так виглядає 3D-принтер у дії. Зараз він друкує одну з нескладних деталей для протеза. Для цього йому знадобиться лише одна година. Усі деталі протеза можна надрукувати за 40 годин. Потім ще трохи часу, щоб зібрати його докупи.
Тобто йому задані координати руху, зрозумілому йому, так будемо називати це код, який розуміє принтер.
Угу.
І згідно цього коду він вибудовує цю модель.
Для офіційної медицини така технологія поки недоступна. Тож ортопед-травматолог Андрій Лисак лише розглядає 3D-протези на комп'ютері.
Поки що як хобі, взагалі, да, є велика світла мрія про те, щоб людина без рук почала грати на гітарі. Да? Вот. А цей протез при його подальшій доробці, він дуже дешевим буде. Наприклад, різні дорогі зарубіжні, вони дуже класні протези, я не спорю, але вони коштують близько там від 15 і більше тисяч доларів.
Урядовці про ноу-хау знають, але кошти на його впровадження виділяти не поспішають.
Ми сьогодні можемо дозволити собі закупівлю тільки сканера і, відповідно, потім замовлення з друком. Але загалом І ще потребує аналіз матеріалу, який використовується, і відповідно замовлення.
А тим часом за кордоном справжній бум 3D-технологій. Протези, надруковані на принтері, там використовують не лише для людей, а навіть для тварин. Іванна Добросинець, Павло Павлов, Артем Квашин. Телеканал Новин 24.
Движешься на энтузиазме, то смерть.